Добрий вечорочок. Чи не дуже? Так, вітаю, вітаю, мої вітання. Мої вітання. Дали пістолет з глушаком. І перчик. Перчик, щоб бігалось швидше. Щось так багато народу сюди летить якось. Не дуже це мені подобається. Хутенько перчик хлейцним. Ну, це під'їли. Ну так, добре. Хоч можна буде хоч щось набігати. Так, ай, ай-яй-яй, ай-яй-яюшки, яй-яй. Ай-яй-яюшки, яй-яй. Ай-яй-яюшки, яй-яй. О! Так, хто ще тут був, да? Чи ні? А, ти з коронкою була? Ну все, посипалось. Посипалась короночка з дівчиночки такої. Так, а що ми? Це його візьмемо. І оце його візьмемо. О! І звідки? Пес. О. Трошечки писок тобі прострелимо акуратненько. В акурат. Так. Акуратненько прострелили, та й все. Нормальненько. Де там ще? Тут перезарядитися, будь ласка. Ну, якось стиднувато. Так, у нас тут зона копає в сраку. Це погано. Слухай, ну, ти гля його ззаді ще. Швенькують. Хоп. Ти, нічого собі, ти гля на цих дерзких. Шо б тобі? Так, давай ми візьмемо так. І отак от. Ти глянь. Звідки ти? Тебе не бачу. Свинота. Горбата.
Так, ще щось по мені стріляє звідкілясь. Я не бачу. То є. Ох ти ж, хорошо його так як розкізлілі. Дякую, дякую. Так, а ми то побіжимо. Раз пацана розпотрошили замість мене. Тут цей волюкс. Цей волюкс, пішли дивитися, ну, хто де. Так, ось біжить клієнт. Ну, четверо ще залишилось, да? Воно на криші в червоній футболці. О. Добрий вечорочок. Чи не дуже? Я, мабуть, отак от візьму, да? Давай хільчикс, хілчикс, ріднесенький. То є люкс, то є люкс, задулися. Що, двоє залишилось? Ну, давай спробуємо щось когось за віддухопунькать. Так, тут full, full. О, якраз інвентар дали. Пінь. Ти що, блядь, десь в туалет сховався, 100%. Сучара така свинотна. Так, давай дивитися. У нас є так, так, так. Хорошо. Жалко, бомбочок немає, так би щас під ноги би. Бомбочку якусь би втуліть. По-братськи. Ну давай в будівлі там потуси. У мене є тут чим дудлитись, в принципі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чувак! Чувак! <laughs> Ні, не виходить. Гарний бій, гарний бій. Дякую.
Walk round with them bills, walk round with them bills. Yeah.